Аналізувати безпекові складові та що відбувається безпосередньо на лінії фронту будемо ми з Євгеном Диким. Це ветеран російсько-української війни. Він доєднується до нас скайпом. Пане Євгене, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава і добрий вечір.
Отож, розпочнемо не зовсім з лінії фронту, але відразу до неї перейдемо. Ми не можемо оминути історію із цими цікавими документами і різними прослуховуваннями. І отут CNN буквально перед ефіром нещодавно виставили з посиланням на ці власне документи інформацію про те, що нібито український головнокомандувач Володимир Зеленський Верховний хотів завдати ударів по росіянам в Ростовській області безпілотними літальними апаратами виробництва Сполучених Штатів. І от коли Штати про це дізналися, вони сказали, що так робити не дуже то і добре. Ну і от як ви гадаєте, оці всі публікації, вони кому найбільше вигідні? І чи не стаємо ми заручниками того, що називається ІПСО? Як ви оцінюєте цю ситуацію взагалі через вашу призму досвіду?
Ну, почнемо з того, що вивалений в мережу величезний пласт, скажімо, величезний пласт чогось, що нагадує секретні документи Сполучених Штатів Америки. Чому я спеціально так от зробив паузу, сказав, що чогось, що нагадує. Вже наразі очевидні, на жаль, дві речі. Річ перша, документи дуже сильно відфотошоплені, це не оригінали, але, на жаль, вони базовані на оригіналах. Тобто вже очевидно, що в руках у росіян опинилась величезна кількість секретних американських документів. Далі вони якийсь час з ними працювали, і далі вже абсолютно свідомо, продумано злили в мережу відредаговану ними версію цих документів. Тобто вони самі отримали всю інформацію з оригіналів, а далі з якихось причин продумали якусь, ну я б сказав, дуже масштабну саме інформаційну операцію, підредагували частину цих оригінальних документів і зробили оцей самий злив. Більш того, інформаційна операція ще й не одразу добре пішла. Вони спершу злили в такі канали, які не виявились цікавими пресі, виявилося, що їх ніхто не моніторить. Воно майже місяць пролежало взагалі майже непоміченим. І тоді вони нарешті все ж таки вилили їх саме в Telegram і в TikTok, і от тоді нарешті їх помітили медіа. Ну, що тут можна сказати? По-перше, дуже прикро, що взагалі-то базово величезний обсяг реальної саме інформації потрапив в руки москалям. Але нічого такого фантастичного в цьому нема. Ну, треба бути об'єктивними. Агентурна розвідка і, зокрема, вербування саме шпигунів, в тому числі на дуже високому рівні в країнах Заходу, це завжди була сильна сторона ще радянського КГБ. Нинішня путінська Росія просто успадкувала цей дуже давній досвід і дуже велику мережу.
І так воно час від часу спрацьовує, на жаль. А далі от найцікавіше питання. Все ж таки в нормі, коли отримують такий масив секретних даних, то якраз намагаються приховати, що вони його отримали. І, зокрема, щоб не спалити своїх шпигунів, не спалити свої контакти. Та й для того, щоб, ну, така базова елементарна логіка полягає в тому, ти знаєш плани ворога, не показуй ворогові, що ти їх знаєш, а готуйся до контрзаходів. І вони все це принесли в жертву якійсь дуже великій саме інформаційній операції. Тобто вони злили цей масив документів, явно розуміючи, що, по-перше, тепер в Штатах буде дуже серйозне розслідування. А як показує практика, коли таке розслідування вже починається, завжди знаходять джерело витоку. Тобто вони фактично просто здали своїх агентів. От, і вони так само здали нам, що вони знають наші плани контрнаступу. І тепер абсолютно зрозуміло, що ми ці плани підкоригуємо. Але вони всім цим пожертвували заради якогось саме інформаційно-політичного ефекту. І швидше за все цей інформаційно-політичний ефект полягає в тому, щоб зіпсувати стосунки Штатів із цілою низкою союзників, починаючи від України, ну що найменш реалістично, щоб вони нам про Штати не злили, ми зараз просто не можемо собі дозволити зі Штатами сваритись, це абсолютно очевидно. Але ж є такі країни, як Франція, Німеччина, Південна Корея. Знову ж таки, окремо є така проблема, як так званий альянс п'яти очей. Тобто це альянс розвідок англосаксонських країн, Штати, Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія. От п'ять англосаксонських країн, які, ну, чиї розвідслужби працюють, ну, майже як єдина служба. Але це передбачає дуже високий рівень довіри. І тут раптом виявляється, що в одного із союзників, при тому в найпотужнішого, виявляється, що десь там от буквально як друшляк тече їхня система безпеки. Звичайно, що після цього ті самі британці 10 разів подумають, чи всією інформацією треба ділитися. Тобто, швидше за все, це був такий потужний удар саме по стосунках Штатів із іншими союзниками так званого колективного Заходу. І от заради цього ефекту вони навіть пожертвували і своєю агентурою, і своєю можливістю несподівано зустріти наш контрнаступ.
Пане Євгене, як то кажуть, в такому випадку немає поганого, щоб не вийшло з нього хорошого. Дійсно, нашим союзникам це такий поштовх профільтрувати свою мережу, а ми з того можемо теж правильно скористатися, тому що вже будемо знати, чого ворог може очікувати, як ви правильно зазначили, підкоригувати.
І урок.
Власне, хотілося б повернутися все ж таки до лінії фронту, до того, що зараз там відбувається.
Зі слів речника, зокрема Сил оборони Таврійського напрямку, в районі Мар'їнки, Авдіївки, росіяни щодня втрачають приблизно 2 роти. В них там позиційні бої і з перемінним успіхом позиції переходять, так би мовити, з рук в руки. Росіяни ніби завоювали, але ми відвоювали, повернули назад. А чи, зважаючи на ці всі обставини, Росія здатна найближчим часом на щось серйозніше, піти у наступ?
Я перепрошую, мене трошки дивує питання. Росія пішла в наступ в грудні-січні, і цей наступ до кінця ще не закінчений.
В масштабніший наступ, ви розумієте?
От ми ні, щось більш масштабне вони дозволити собі зараз не можуть і навіть не планують. Навіть за їхніми, наскільки нам зараз відомо, планами, вони сподіваються до осені накопичити сили на дійсно іншого масштабу наступ.
Угу.
Але причому це передбачає не просто накопичити сили, а провести ще одну хвилю мобілізації такого ж масштабу, як вони провели минулої осені, плюс поновити можливості їхнього оборонпрому довипускати достатню кількість хоча б боєприпасів, а бажано ще й техніки. От, ну, чесно кажучи, я дуже скептично оцінюю їхню реальну здатність на цей план. Якщо ви пригадуєте, вони і на цю зиму спершу планували там удари з Білорусі, походи на Київ, а потім зрозуміли, що все, що вони здатні, це потягнути Донбас.
Угу.
От наразі вони тепер на осінь сподіваються поновити знов ударну потугу. До цього ще далеко. Але оцей локальний наступ в межах Донбасу, він від цього не став простішим. Знаєте, в нас з вами всіх Київ, Львів однаково. В нас інколи спрацьовує таке от тилове сприйняття, що якщо не бомблять нові міста і не гуляють кудись глибоко в нашу територію, то це ніби і не наступ. А насправді стримувати отой наступ, який зараз є там в Донбасі, це якраз набагато важче, аніж нищити їхні колони, які, наприклад, зараз пішли б на Київ. От, і отой наступ локальний, але дуже потужний і переважно саме піхотний, от вибачте мене, м'ясними хвилями так званими, от він, на жаль, триває, він не закінчився.
Угу.
І я навіть геть не виключаю, що Бахмут вони можуть таки дожати. Їм лишилось насправді чверть міста, три чверті вони вже контролюють. От, але так, за межами Донбасу в них точно зараз можливостей нема.
Ну і про той самий Бахмут, зокрема, речник сил Східного напрямку Збройних сил України Сергій Череватий каже про те, що там вже змінюється склад тих військ, які приймають участь, зокрема, вагнерівці там закінчуються, так, і без участі регулярних російських військ здійснювати далі атаки там просто неможливо. Кажуть також про перекидання туди десантників як найбільш боєздатних підрозділів на теперішній час, але тут питання таке. Те, що вагнерівці закінчуються, це добре, але те, що до участі в боях за Бахмут беруться рядові кадрові частини, це, мабуть, таки навпаки зле, це ситуацію погіршує. Розуміємо, що координація і можливості регулярних військ більші, ніж були у так званого ПВК.
Не зовсім. Ну, по-перше, при всій повазі до шановного речника, я б уточнив, що насправді десантно-штурмові війська Росії там використовуються давно. Весь цей час насправді Вагнер не наступав сам. От лобовий штурм міста переважно здійснювали вагнерівці, а по флангах все одно їх прикривала та сама десантура, при тому це рештки саме отих от так званих елітних кадрових частин російських ВДВ, от де переважно не мобіки, а переважно саме контрактники. І так само вони весь час залежали від артилерійської підтримки саме регулярних військ і від авіаційної підтримки. Тобто ПВК Вагнера весь час була саме просто м'ясом, яке без допомоги і кадрових частин ВДВ, і арти, і авіації ні на що не були здатні. Але в них є одна з їхньої точки зору перевага. От контрактники-десантники, вони не будуть так помирати, як мухи, як помирають оці вагнерівські зеки, які заради того, щоб вирватися із гулагу, згодні буквально на що завгодно. От в цьому принципова різниця. Вагнерівців можна було гнати на такі саме самогубчі, суїцидальні атаки, на які професійні військові ніколи не підуть. І саме тому найстрашнішим для нас було і лишається поєднання от вагнерівських смертників із регулярами, які забезпечують їм організованість та правильну вогневу підтримку. Ну, як би не закінчилась оборона Бахмута, але очевидно, що ПВК Вагнера на цьому закінчується. Мається на увазі як сила в цій нашій війні. Да, у Пригожина лишаються його родовища в Африці і ті професійні найманці, які їх охороняють, але це абсолютно інша історія. Отут саме як військова сила на фронті ПВК Вагнера вистачило тільки на Соледар і Бахмут. І неважливо зараз, дожмуть вони Бахмут чи не дожмуть, по-любому на жодне наступне місто вагнерівців вже просто фізично немає.
Ну, зараз спільна риса усіх, на жаль, усіх багатьох, принаймні, міст на Східному фронті – це те, як вони виглядають. Росіяни не залишили там фактично нічого живого. Ось ми зараз покажемо відео, як виглядає Мар'їнка зараз. І хочемо вас з вашого досвіду запитати, які от в таких умовах, які ми бачимо на цих кадрах, виникають складнощі у наших оборонців.
Ну, жахливі абсолютно кадри, але це фактично не Мар'їнка, це те місце, де раніше була Мар'їнка. На превеликий жаль, Соледар рівно такий само, Бахмут рівно такий само.
На жаль.
Але, до речі, поки що це стосується, на щастя, далеко не всіх міст Донбасу. І це одна з причин, чому ми так відчайдушно чіпляємося за Бахмут. Тому що далі за ним стоять, власне, Сіверськ, Славянськ, Краматорськ і Константинівка.
По цих містах вже прилітає. Але принципова різниця, коли це тилові міста, до яких інколи долітає, і коли це місто, по якому проходить фронт. От, власне, одна з причин, чому ми так тримаємо Бахмут, це те, що якщо його таки доведеться здати, то далі 4 перелічених мною міста стають із прифронтових фронтовими. І далі зрозуміло, що, на жаль, вони прийдуть в такий же стан, незалежно від того, як довго ми їх утримаємо. От, і, звичайно, в таких умовах триматися не те, що складно, а майже неможливо.
На межі.
Так, це на межі, а то й за межею людських можливостей. І це, власне, в цьому суть російської стратегії. Я це пригадую ще з моєї юності, коли я ще волонтерив на перший російсько-чеченський. От вони так зносили Грозний, причому двічі. От в першу чеченську, в другу чеченську. Абсолютно так само вони зносили Алеппо. От єдина різниця цієї війни, що все ж таки наша протиповітряна оборона не дає їм ще й робити коврові бомбардування. І тому вони проповзають Донбас повільніше, ніж Чечню, ніж Сирію. Просто того, що ми не дали їм небо. Наші ППО все ж таки закривають небо, не дають їхній авіації нормально працювати і лишається тільки оцей так званий артилерійський вал. Але за якийсь час навіть арти вистачає просто, щоб зрівняти повністю місто. Фактично вони жодне місто Донбасу цілим не взяли. Вони всюди зайшли тільки саме на руїни на тому місці, де були міста. Ну, але їх це влаштовує. Для них ключове це, ну, такий контроль площі на карті.
Ну, тут питання раціональності просто видається очевидним.
Ну, жодна армія світу у 21 столітті так не воює. Але вони живуть не в 21 столітті. І нас так само намагаються повернути.
Ну і крім такої ситуації, яку ми бачили на цих кадрах, як ви правильно відзначили, на місці, яке колись вважалось Мар'їнкою, додаються ще й погодні умови весни. Я хотів би, щоб наші глядачі подивилися буквально кілька секунд відео, в яких умовах захисники зараз під Бахмутом захищають наш спокій тут у тилу. Ось так виглядають окопи. Це іще додаткова складність того, в яких умовах доводиться утримувати фронт.
Знаєте, ну тут, а є деякі кадри, які просто не можна показувати на екрані. Ну, вибачте, таку банальну, таку, вибачте, несмачну штуку, наприклад, як виглядають ноги, які виймаєш з чобіт після того, як хоча б навіть тиждень попрацював от в таких умовах. От, і скільки потім це лікувати. Але, на жаль, так, наші захисники наразі змушені отак от жертвувати здоров'ям в цих умовах. Але в даному разі погода все ж таки більше на нашу користь, як це не парадоксально звучить, тому що в окопах однаково, звичайно, гидко і нам, і москалям. Але в першу чергу така погода означає, що неможливо просуватися на бронетехніці. А це завжди більше б'є по тих, хто наступає, аніж по тих, хто обороняється. Оскільки поки що ми в обороні, то наразі ця погода на нашу користь. Але, відповідно, далі, от чим довше земля лишатиметься отаким багном, тим довше це стримуватиме, власне, отой самий наш омріяний давно контрнаступ, про який от тільки лінивий не говорив.
Пане Євгене, дуже дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого вечірнього ефіру і поговорити про важливі питання фронту і перебігу подій там. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни.